Печаль краси колон дорійських, застигла велич кам'яна, трав розмаїття, ніжне військо, з одноманітністю війна, і ці ставів розкішні плеса, і водоспадів шум хмільний, і співи духів безтілесних у підземеллі кам'янім, і божі статуї величні, і таємничий гротів шум, весіль усміхнені обличчя. Лети, уяво, розкошуй, заходь в наскельную альтанку, в долину Кам'янки заглянь і про звабливую гречанку наслухайся оповідань. Це рай земний. Зайди у нього, залиш життєву каламуть і сам за пазухою в Бога хоча б годиноньку побудь.